Вітаю, дорогі колеги! Сьогодні хочу показати ті оновлення, які сталися в Google Формах. Раніше ми відкривали Google Форму і була кнопка "Надіслати" для того, щоб ми могли поділитися покликанням на цей тест. Брали покликання, скорочували його, копіювали і надсилали туди, куди хотіли учням, або користувалися поштою. Сьогодні ж сталося оновлення і вже кнопки "Надіслати" немає. Вже є кнопка "Опублікувати". Якщо ви робите копії з моїх Google Форм або створюєте свої, то у вас з'являється кнопка "Опублікувати". Натискаємо на неї, натискаємо "Опублікувати". Тест опубліковано, але нам треба ж покликання. Тому натискаємо ще раз на "Опубліковано", вибираємо покликання, можемо його скоротити, скопіювати і перевіримо, чи працює воно. Вставляємо в адресний рядок і дивимося, наче працює. Спробуємо це зробити з анонімного перегляду, тобто подивитися на це з боку учня. Бачите, не працює. Значить, ми не дали доступ. Тому повертаємося знову до нашого тесту. Вибираємо респонденти, керувати і вибираємо, що ми хочемо, кому хочемо дати доступ. Режим перегляду, користувачі з правом редагування. Ми можемо натиснути сюди, і всі, хто мають посилання, всі, хто в інтернеті має це посилання, можуть редагувати. Нам, звісно, цього не треба, тому обмежений доступ ставимо. А от респонденти, всі, хто має посилання, можуть відповідати на ці запитання. От тепер ми копіюємо посилання респондента, тиснемо "Готово" і знову йдемо посилання, скорочуємо, копіюємо, зберігаємо і знову йдемо перевірити у вікно анонімного перегляду, чи вийде в нас. Дивимося, вставляємо в адресний рядок покликання, яке ми зробили. І вже ми бачимо, що форму цю можна заповнити. Бачите, апостроф, оновлення, оновлення відбулися, і ми з вами опанували їх.